Привіт, кулінари і кулінарочки! З вами знову я, Леся Кравецька, і мій канал Львівські пляцки. Знаю, знаю, усі після Великодня кинулись на городи і дачі, тому і сил, і часу залишається в обмаль. Але ж їсти однаково щось треба. А після важкої роботи так хочеться чогось смачненького, як нагороду за важку, але таку потрібну справу. Тому сьогодні будемо готувати не просто простий пляцок, а блискавичний простий пляцок. Бо готувати його, мабуть, легше і швидше, ніж перемастити готові вафлі кремом зі згущеного молока. Але це будуть зовсім не вафлі зі згущенкою. Це буде щось таке фантастично особливе і дуже бюджетне, яке ще й гарантовано здивує вас, і вас, і ваших рідних. Отже, готуємо блискавичний пляцок із полуничним суфле «Хмаринка». Візьміть форму розміром приблизно 18 на 18 см і застеліть її якісним пергаментом. Тепер нам знадобиться 18 штук найпростішого печива до кави. Це приблизно 200 грам. Викладіть 9 штук у форму квадратом, 3 ряди по 3 печива. Я навколо печива поставила роз'ємні бортики, а ви можете відразу готувати у формі з бортиками. Тепер нам буде потрібно 2 упаковки порошку для приготування желе зі смаком полуниці. Зверніть увагу, що кожна упаковка має бути розрахована на пів літри рідини, бо зараз є упаковки, розраховані на 400 мл рідини. Вони будуть мати дещо нижчу силу загусання. Отже, висипте порошок желе у посуд відповідного об'єму. Влийте до порошку 200 мл холодної кип'яченої води і перемішайте. Досипте 7 грамів швидкорозчинного желатину. Перемішайте і залишіть усе на 5-10 хвилин, щоб желатин набряк. Короткими імпульсами по декілька секунд нагрійте суміш у мікрохвильовій печі, постійно перемішуючи. Дуже важливо, щоб увесь желатин розчинився, тому перемішуйте ретельно. Якщо вам не подобається порошок желе, то замість нього та води використайте улюблений солодкий компот і додатково 30 грамів желатину. Це ще до тих 7 грамів.
Остудіть суміш до кімнатної температури і починайте збивати. Зверніть увагу, що посуд для збивання має бути достатнього об'єму, щоб краплі желе не літали на всебіч. Ви побачите у процесі збивання, як суміш почне змінювати свій колір та об'єм. Червоний колір желе почне світліти, а маса ставати пухкою. Починайте збивати на низьких обертах міксера, а завершуйте на високих. Тут діє принцип аналогічний, як і в желатиновій глазурі, про яку я розповідала у рецепті великоднього баранця. Чим довше збивати масу, тим повітрянішою та густішою вона буде, але тим і швидше буде гуснути. Скільки часу потрібно буде збивати загалом? Це залежить від температури, до якої ви охолодили желатинову масу. Чим вона буде холоднішою, тим швидше і зіб'ється. У мене на усе пішло приблизно 5 хвилин. Але будьте уважними, бо масу можна легко перебити, і вона почне гуснути прямо в процесі збивання. Не переживайте, якщо так станеться, нічого страшного не трапилося. Якщо вам не подобається працювати далі з такою густою масою, то просто нагрійте її знову декілька секунд у мікрохвильовій печі, розтопіть злегка, перемішайте і знову збийте до тієї консистенції, з якою вам легко буде працювати. Отже, викладіть масу на печиво і розрівняйте. Залишіть 1-2 столові ложки суміші для оформлення верху пляцка. Згори на суфле викладіть ще 9 штук печива і злегка притисніть їх до суфле. Змастіть верх печива тонким шаром відкладеного суфле і посипте згори розкришеними вафельними коржами зеленого кольору чи зеленою кокосовою стружкою. Помістіть форму у холодильник на 40-50 хвилин. Перед подачею гострим ножем відділіть суфле від форми. Зніміть форму, а пляцок наріжте на шматочки. Найлегше буде спочатку нарізати гострим ножем квадратами у проміжках між печивом, а потім ці квадрати можна буде нарізати зручними прямокутниками. Подивіться, який цікавий пляцок суфле вийшов, пружній і ніжний водночас. Справжнє чудо-юдо дивовижа смакота. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.